Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня.
Доброго.
Чути?
Так, дякую.
Доброго дня, чути.
Доброго. Так, підкажіть, суб'єкт господарювання в нас присутній?
Так, доброго дня. Бухгалтер підприємства «Віннер» Шпак Карина Володимирівна.
Дякую. І пані Олеся, кого ви представляєте?
Представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас є на слуханнях на даний момент тільки представники уповноваженого центрального органу як організатори і представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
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 Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 11 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «ВІННЕР» стосовно планованої діяльності, капітальний ремонт птахоферми з вирощування курчат-бройлерів із збільшенням птахоміст до 166,6 тисяч, загальною продуктивністю птахоферми 990,6 тисяч голів, яка розташована в селі Щурин Луцького району Волинської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 21 хвилину на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасниць я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасниця, яка підписана ПП «Віннер».
Всім ще раз доброго дня. Представник підприємства «Віннер», бухгалтер Шпак Карина Володимирівна.
Дякую, пані Ірино. І пані Олеся.
Представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Корнейко Олеся.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 22 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші дві учасниці – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «ВІННЕР» стосовно планованої діяльності, що передбачає капітальний ремонт птахоферми з вирощування курчат-бройлерів із збільшенням птахомісць до 166,6 тисяч, загальною продуктивністю птахоферми 999,6 тисяч голів, яка розташована в селі Щурин Луцького району Волинської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.